Ну що, так. Мені показала жіночка, дякую їй, місце, де Половецька баба, здається. Ну, вони її називають зараз істуканом тут. Ну, от, власне. Я думаю, що сюди ще. Тут так пахне ось сосною. Так. От, оце баба така от тут. Або так подивитися. Ну, у неї голови, до речі, нема. Але вона височезна. Такої немає біля музею. Це найвища баба, <laughs> яку я бачила в Дніпрі. Це дійсно велична. Подивіться, яка велика. Який вона животик. Такий животик. <laughs> Теплесенький животик. Родильниця. Якщо це жінка, скоріше за все, це все-таки жінка, то вона народжувала. Оце народжувала. Дивіться, біленьке таке, може, якщо крутити, то бачите, хтось уже дер тут. Таке хочеться по животику погладити. А от бачите, тут які красиві це малюночки якісь. І тут не видно. А ні, була. Але вона стисала, в неї були і руки. Біла тобі ручки взяли і відрубали. Ну нічого. І голова десь твоя. Така велика. Така приємна, чуєте? Не знаю, чи вона тих часів. Але така приємна, так приємно обняти її. <laughs> Така матуся. Матуся, може, це чоловік, я так кажу, матуся. Ну, в будь-якому разі, по-моєму, це все-таки жінка. От. Багато хто каже, а що це вони це тримають у руках? От подивіться. Мені здається, книга. Я не знаю, як вам. А це на мені здається книга. Да, я вже буду вертатися назад, бо тут закривається для відвідування 3 години. Відкривається, здається, в 9. Дивіться, як птаха. Бахає. Птаха і все. Повторюю для тих, хто долучився, в який момент ви не дивитесь. Зараз я в ботанічному саді міста Дніпра, і тут така гранюля бабуля. <laughs> Я не знаю, я так ще не обнімала. Дійсно, така тепла, така приємна. Дай Боже.